Так, друзі, полуниця, яка висаджена тиждень тому. Не їла, пила. Дивіться, зараз прийшов час, дощі пройшли, ми не давали укорінювач. Зараз плануємо дати. Що огірки, що томати, а ви бачите, вони доволі симпатичні. Отримали Радіфарм. Огірки двічі, томати один раз. Полуниця хоче теж Радіфарму, але в нас є Рутмост. Це теж чудовий укорінювач, який по вартості вдвічі дешевше Радіфарма. Радіфарм там тисяча шістсот — тисяча сімсот, Рутмост двадцять доларів, це приблизно вісімсот гривень. У нас, як ви бачите, є крани біля крапельних стрічок. Ми даємо по п'ять рядів. п'ять раз, потім п'ять другий раз. Тому є можливість проекспериментувати і подивитися, після чого краще стартане наша полуниця. Бюджетний варіант, чи все-таки Радіфарм то сила. В нас лівий край отримає Радіфарм, а правих п'ять рядів отримає Рутмост. Через десять днів ми повернемося і подивимося на результат. Я впевнений, що нашій полуниці тут подобається, їй тепло в ноги, адже на дворі ще немає холодних ночей, вона отримує багато світла. Плівка буде натягнута згодом, десь через тиждень, а укорінювач отримає вона вже. Якраз сьогодні десять днів, як ми давали укорінювач для цієї полуниці. Я е, ставив ставку, що краще спрацює Радіфарм. Нагадаю, ліва сторона теплиці п'ять рядів – це Радіфарм, права сторона теплиці – це Рутмост від компанії Libra Seeds. Е, одразу вже на третій, четвертий день було видно різницю. І ця різниця у вегетативній масі. Звертаю вашу увагу, у вегетативній масі, а робота укорінювача на підземну частину, яку ми побачити не можемо. Проте симпатичніше, констатую, виглядає та полуниця, по якій працювали препаратом Рутмост. Можливо, вона, він дав їй потужність нагнати вегетативну масу. Яка там штука під землею, я не знаю. Ну просто для себе подивіться. Ось Рутмост. Я його не рекламую, взагалі мені дістався в подарунок, я його жодного разу не продавав. Ось Рутмост, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий рядочок. Оцініть так низенько. Тут вже, ну, листочки, є приріст.
Ось виходять. Ну, класно, навіть деякі вуса кидають, треба позрізати. І ось після Радіфарма. Якщо візуально, мені здається, що ця полуниця виглядає е, не так ефектно. Вона нижча, більш приземкувата, і в неї менший приріст. Тобто тут тільки прокльовується, там уже повиходили додаткові рожки, тут тільки прокльовується. Тому побачимо, ну вона як то більш така розложиста. Можливо, Радіфарм спрацював як регулятор росту, і дійсно вона віддала всі сили для корінця, вегетативна маса не прибавилась. Тому не знаю, будемо бачити, як вона поведе себе далі. Думаю, це не останнє відео з цієї локації.